Вітаю на Константі. У ЗМІ прийнято позиціонувати Трампа як політика, який зрадить інтереси України у війні проти Росії. Часто можна натрапити на новини, ніби Трамп є чи не головним другом Путіна після Сі Цзіньпіня і Кім Чен Ина. Але що якщо я вам скажу, що сформований у мережі образ Дональда Трампа жодним чином не відображає його реальних дій під час свого першого президентства з сімнадцятого по двадцять перший рік? У цьому випуску я поясню, чому це так і чому Трамп може виявитися набагато більш вигідним Україні, ніж Байден та Камала. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Якщо ми хочемо забезпечити мир, один із найпотужніших інструментів нашого процвітання, ми повинні бути завжди готові до війни. Ці слова належать першому президенту США Джорджу Вашингтону, адресовані Конгресу в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. У цьому формулюванні закладена вкрай важлива для США концепція, про яку сучасні демократи часто забувають. Втім, у сімнадцятому році президент Дональд Трамп повернув цей дух до Білого дому після ери Обами, під час якої у Сполучених Штатах був президент, який вважав за потрібне вибачатися за всі гріхи американської зовнішньої політики та ослабив американську армію. Це закінчилося, коли Трамп вступив на посаду. Як він проголосив на Генеральній асамблеї ООН у вересні двадцятого року, Сполучені Штати, цитую, виконують своє призначення миротворця, але це мир через силу. І Трамп дійсно був миротворцем. Факт, приховуваний неправдивими зображеннями його політики, але абсолютно очевидний, якщо подивитися на фактичні результати його президентства. Тільки в останні шістнадцять місяців його правління Сполучені Штати сприяли підписанню Авраамських угод, що принесло мир Ізраїлю та трьом його сусідам на Близькому Сході, а також Судану. Сербія та Косово погодилися на нормалізацію економіки за посередництва США. Вашингтон успішно підштовхнув Єгипет і ключові країни Перської затоки врегулювати розбіжності з Катаром і припинити блокаду Емірату. Також Сполучені Штати уклали угоду з Талібаном, яка запобігла загибелі американців у бойових діях в Афганістані протягом майже всього останнього року правління адміністрації Трампа. Трамп був сповнений рішучості уникати нових війн і нескінченних операцій проти повстанців, і його президентство стало першим після Джиммі Картера, коли Сполучені Штати не вступали в нову війну чи не розширювали існуючий конфлікт. Трамп також завершив одну з війн рідкісною перемогою США, знищивши Ісламську державу, також відому як ІГІЛ, як організовану військову силу, та знищивши її лідера Абу Бакра аль-Багдаді. Але на відміну від часів Картера, за президентства Трампа супротивники США не користувалися миролюбністю американської держави. У роки правління Трампа Росія не просувалася далі після свого вторгнення в Україну в чотирнадцятому році. Іран не наважувався безпосередньо атакувати Ізраїль. І ми бачимо, що відбувається зараз. А Північна Корея припинила випробування ядерної зброї після низки дипломатичних заходів і військової демонстрації сили США. І хоча Китай дотримувався агресивної позиції під час перебування Трампа на посаді, керівництво Китаю, безсумнівно, було змушене враховувати рішучість Трампа карати за перетинання так званих червоних ліній. Показовим застосуванням сили заради миру є, наприклад, коли Трамп наказав нанести обмежену, але ефективну повітряну атаку на Сирію у сімнадцятому році, після того, як режим Башара Асада застосував проти свого народу хімічну зброю. America First is not America Alone, що означає «Америка перша, але не єдина» по важливості. Це позиція, яку часто повторюють представники адміністрації Трампа. І недаремно. Трамп усвідомлює, що успішна зовнішня політика вимагає об'єднання зусиль із дружніми урядами та людьми в інших країнах. Той факт, що Трамп по-новому поглянув на те, які країни та групи є найбільш доречними, не робить його суто транзакційним чи ізоляціоністом, ворожим до альянсів, як це стверджують його критики. Співпраця НАТО і США з Японією, Ізраїлем і арабськими країнами Перської затоки була посилена у військовому плані, коли Трамп був президентом. Довідка. Транзакційна політика – це та, яка заснована на взаємовигідних відносинах. Тобто, якщо ти хочеш купити чиюсь зброю, ти маєш за неї заплатити, а не отримати її просто так. Тепер поговоримо про Трампа і Україну. Як і Обама, Байден різко послабив американську державність через його катастрофічно погане управління по виведенню військ з Афганістану. Адміністрація Трампа домовилася про угоду, яка поклала кінець участі США у війні, але Трамп ніколи б не допустив такого хаотичного та ганебного відступу. Можна провести пряму лінію між бездумним виведенням військ влітку двадцять першого року і рішенням президента Росії Путіна напасти на Україну через півроку. Після того, як Росія проігнорувала попередження Байдена про наслідки вторгнення в Україну та все одно напала, Байден запропонував президенту Зеленському залишити Київ, що повторило б ганебну втечу президента Афганістану Ашрафа Гані з Кабула минулого літа. На щастя, Зеленський відхилив його пропозицію.
Відтоді адміністрація Байдена надала значну військову допомогу Україні, але часто зволікала з надсиланням Києву тієї зброї, яка потрібна для перемоги. шістдесяти одного мільярда доларів, нещодавно виділених Конгресом для України на додачу до вже затверджених ста тринадцяти мільярдів, ймовірно, достатньо, щоб запобігти програшу України, але недостатньо, щоб дозволити їй виграти. Позиція демократів, яку ми чуємо майже три роки, звучить як «Україна не має програти», замість того, що Україна має перемогти. Трамп зі свого боку чітко дав зрозуміти, що він хотів би бачити врегулювання війни шляхом переговорів, яке покладе край вбивствам і збереже безпеку України. Підхід Трампа полягав би в тому, щоб продовжувати надавати летальну зброю Україні, фінансовану, зокрема, європейськими країнами, водночас залишаючи відкритими двері для дипломатії з Росією і виводячи Москву з рівноваги певною мірою непередбачуваності. Він також підштовхнув би НАТО до ротації наземних і повітряних сил до Польщі, щоб посилити свої позиції ближче до кордону з Росією та чітко дати зрозуміти, що Альянс захищатиме свою територію від зовнішньої агресії. Вашингтон має переконатися, що його європейські союзники розуміють, що продовження американського захисту Європи залежить від того, чи виконає Європа свою частину угоди, включно з Україною. Якщо Європа хоче продемонструвати, що вона серйозно ставиться до захисту України, вона має негайно прийняти нас до Європейського Союзу, відмовившись від звичайного бюрократичного протоколу вступу. Такий крок стане сильним сигналом Путіну, що Європа не віддасть Україну. Це дало б надію і нам, що попереду на Україну чекає краще майбутнє. А що ви думаєте про Трампа як про потенційного президента США? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!